Пасажирський поїзд номер сто тридцять Кременчук-Ворохта пов'язує центр та захід України, промисловий та науковий регіон з Карпатським краєм. Мешканці Полтавщини та Київщини приїжджають цим поїздом до Львова, Івано-Франківська та до місця активного відпочинку на гірські курорти Надвірнянщини. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року склад перейшов на військові рейки та здійснює перевезення пасажирів у менш небезпечні області. Поїзд відправляється з початкової станції о сімнадцять нуль три і прибуває до кінцевого пункту одинадцять п'ятдесят, долаючи відстань одна тисяча сто двадцять дев'ять кілометрів за вісімнадцять годин сорок сім хвилин та здійснюючи двадцять одну зупинку. Для пасажирів складено зручний розклад. На станціях Полтавської області поїзд зупиняється ввечері після робочого дня. Кияни підсядуть о двадцять другій п'ятдесят дев'ять. До Львова склад прибуває о шостій тридцять, коли вже працює громадський транспорт і можна доїхати до будь-якого району міста та області. В Івано-Франківську поїзд приїде о дев'ятій десять. До цього часу відкрито всі установи та торгові центри. У Ромодані до Кременчуцького складу приєднують поїзд номер сто сорок дев'ять Полтава-Чернівці, і разом вони мчать до Івано-Франківська. Потім номер сто сорок дев'ять повертає на Коломию та Чернівці, а номеру сто тридцять залишається дві години і двадцять хвилин до лижного Ельдорадо, як називають Ворохту любителі гірськолижного спорту та туристи. Для Радянського Союзу заводами Німеччини випускалися пасажирські вагони. Плацкартні вагони з'явилися в радянський період з метою здешевлення проїзду і збільшення пасажирських перевезень. Розсувні двері прибрали і встановили ще дві полиці. У плацкартному вагоні п'ятдесят чотири місця, дев'ять відсіків, у кожному з яких по шість місць.
Чотири розташовуються так само, як і в купе, а два знаходяться збоку. Вважаються такі вагони менш комфортними і коштують місця практично вдвічі дешевше, ніж місця у купейних вагонах. Вагон обладнаний водяним опаленням з вугільним котлом. Теплі ковдри на всяк випадок складені на полиці. Станція Надвірна, ворота Карпат. На платформі зустрічає песик. Можливо, він чекає свого господаря. Багато людей виїхало за кордон і змушені були залишити своїх улюбленців. Снігу в лісі небагато, але зазвичай в горах снігу набагато більше. Окремо розташований гірський масив Страгора складається з двох вершин. Село Лоєва, письменна згадка датується чотирнадцятим століттям. Понад дорогою каплиці, церква Воскресіння Господнього. Температура за вікном близько мінус один, в Карпатах нижче. Дуже добре для зимових походів, вітру немає, сонечко. І пасажирів на цій ділянці шляху обмаль. Віддають перевагу автомобільному пересуванню. В туалеті чисто прибрано, засоби гігієни є.
Це найцікавіша ділянка шляху, побудована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році з двірцями і водонапірними вежами австрійського періоду. Делятин. Тут мандрівники готові витратити свій дорогоцінний туристичний час із користю та максимум задоволення. Протяжність населеного пункту близько дванадцяти кілометрів із півночі на південь. До районного центру Надвірна його відокремлює десять кілометрів. Така сама відстань до Карпатської Мекки Яремчі. До фантастичної краси Карпатського національного природного парку як шапкою докинути, бо Надвірнянський район є суцільною агломерацією карпатських здравниць. Сталева магістраль розрізає гірську систему, а склад проїжджає через тунелі, мостами, фермами та над бурхливими потоками гірських річок, долинами і дугообразною колією. За вікном пропливають дерев'яні церкви та гостьові садиби, де завжди чекають мандрівників. Усіх зустрінуть, організують, запакують, нагодують гуцульськими смаколиками, попарять у чанах, підготують до походів, екіпірують лижним спорядженням та доставлять до трамплінів. Бруд на вікнах і кіптява заважає роздивлятися карпатську красу. Зупинки по дві хвилинки. Якби більше можна було у провідника взяти миючий засіб і протерти скло. Знизу бурхливий Прут, норовиста притока Дунаю. Наближаємось до Яремчі, де Прут утворює численні пороги і водоспад Пробій. Дуже популярний карпатський курорт у всі пори року. Його полюбляють і діти, і дорослі. Є природна пам'ятка скеля Слон з виходом на поверхню гірських порід у вигляді велетня, схожого на слона. Яремче – це криниця природних і рукотворних пам'яток, які дивують, надихають і змушують тріумфувати.
Микуличин – це місце, де є різновиди туризму – оздоровчий, гастрономічний, інтелектуальний, духовний. Подорож до найбільшого села в Україні дозволяє не лише спілкуватися з природною красою, а й надає можливість познайомитися з гуцульською культурно-історичною спадщиною. Микуличин розташований у межах Карпатського національного природного парку та приваблює мандрівників смарагдовими гірськими вершинами, популярними пішохідними маршрутами, комфортністю садиб, гостинністю гуцулів, пам'ятками природи та культури. Тут Прут зустрічається з притокою Прутець Чемигівський, і поблизу злиття можна побачити рештки моста, який слугував залізничною вузькоколійною переправою для деревини. Норовистий Прут, місцями Карпатська блакитна артерія стає маловодною та оголює кам'янисте дно, а де-не-де розливається на луках. Ще кілька хвилин подорожі у весняний період, коли цвітуть дерева аличі і створюють надзвичайно красиві природні картини. Делятин колись був містом із ратушею, а перша документальна згадка датується початком п'ятнадцятого сторіччя. Костел святого Франциска спорудили на честь візиту цесаревича Франца Йосифа у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. За переказами, державний діяч озолотив дукатами кути храму та посадив чотири дерева, привезені із Відня. Культова споруда з червоної цегли з вежею шпилем заввишки тридцять метрів збудована у романо-готичному стилі. Дивлячись на колоритні ландшафти з висоти вершин, що оберігають Делятин від холодних вітрів, можна помітити звивисті вулички з гуцульським житлом в обрамленні садів і квітників, серед яких височіють храми різних конфесій.
Село Лоєва, станційний будинок, австро-угорська залізнична спадщина, пережив багато подій разом з історією України та карпатського села, але з реформами для нього не знайшлося призначення та корисного використання. Дуже шкода, що залізнична пам'ятка занедбана, інтенсивно руйнується. Потрібно звернути увагу, що поїзд номер сто тридцять відправляється по парних числах, прибуває до Ворохти по непарних, і цього дня через три години о чотирнадцятій сорок сім відправляється назад до Кременчука.